Я дякую З С У за те, що наша країна збереглась, вона існує, вона розвивається як вільна демократична країна, як частина цивілізованого світу.
Саме наші Збройні сили своєю самовідданою боротьбою дали змогу українцям усвідомити, що триває не просто війна України з загарбницькою Росією, а йде боротьба між культурою і варварством, між знанням і неуцтвом, між любов'ю до рідної землі і рашистською ненавистю.
Дякую З С У за те, що приносять себе жертву заради нашого, заради мого майбутнього, та за те, що маю змогу проводити захід сонця та зустрічати світанок, та за тисячі врятованих життів. Нехай хранить вас Господь.
Хочу подякувати нашим захисникам України за їхню впевненість, за їхню мужність. Завдяки їм ми можемо відвідувати наші школи, дитячі садочки, роботи. Завдяки їм ми можемо ходити по рідній землі, по нашій рідній Україні. Дякуючи вам, ми маємо зараз все. Ви мужні, ви сильні, ви впевнені.
Дякую Збройним силам за те, що в нас є сьогодні, і ми віримо в наше майбутнє, наше завтра. Ми, як енергетики, прикладаємо всіх зусиль для того, щоб прийшло наше майбутнє, і віримо в нашу перемогу.
Ви воїни світла, добра і миру. Нехай ваші сили міцніють, а віра в перемогу ніколи не залишає ваші серця. Повертайтеся додому здоровими, неушкодженими, з перемогою.
Низький вам уклін, велике вам дякую за вашу мужність, відвагу. Тільки завдяки вам і вашій сміливості ми можемо відчувати себе в безпеці.
Дякуємо захисникам і захисницям за захист нашої свободи, захист наших мрій, наших домівок, за можливість безпечно працювати і забезпечувати електроенергією українців. Бажаємо вам міцного здоров'я, терпіння, відваги і якнайшвидше повертатися додому.
Ви наші захисники, наша надія та опора. Ви хранителі нашого спокою та мирного неба над головою. Зичимо вам міцного здоров'я, спокійного настрою та удачі на усіх фронтах.
Дякую захисникам та захисницям України.
Здоров'я вам, наснаги! Все буде Україна!
Перемога неминуча, перемога за Україною.
Слава Збройним силам, слава Україні!
Ми в вас віримо і віримо в нашу перемогу.
Слава З С У, слава Україні!
Повертайтеся живими! Слава Україні!